Повертаємось, друзі, до етеру, і на годиннику у нас десята тридцять одна. Як ми вам розповідали, що у нас сьогодні буде музхаб, йому бути просто тут і зараз. І я одразу вам нагадую за наші онлайн-ресурси, де ви можете нас побачити і почути. Facebook, Instagram, сторінка Радіо РАІ, вебсайт раї крапка ю а, ну і потім YouTube канал РАІ Радіо, щоб закріпити цей результат. Якщо не встигли е, побачити сьогодні повністю випуск, зможете його потім побачити в записі у нас на YouTube каналі.
В записі.
Ну а з нами сьогодні гості в студії, і будемо ми знайомитись, бо дебютно у нас на радіо, а саме Анна Гафіяк. Доброго ранку.
Доброго ранку, друзі.
Добрий ранок. Як до нас добиралися, як погодка сьогодні трішки і сніжок підсипав, і трішки затори були.
А, <laughs> загалом ми доїхали добре, але а, трішки по дорозі був голольот, а, трішки так було ожеледиця і а, трішки сніжило, але в цілому ми доїхали добре.
Ага, ожеледиця, так. Угу. Mm. Все, все, значить, добре. Ну, я думаю, не марно ви сюди добре доїхали, тому що багато чого цікавого ми сьогодні будемо відкривати. Так, як ти в нас вперше на радіо, і так само ми ще будемо знайомитися і будемо тебе паралельно знайомити із нашими слухачами. До речі, не знаю, чи ти сьогодні помічала, я ще буквально вчора звернув на це увагу. Ти знаєш, яке сьогодні число?
Двадцяте.
двадцяте, а місяць, але по цифрах.
По цифрах другий.
нуль другий, так. І тут є така невеличка дзеркалочка, я помітив, типу двадцять крапочка нуль два.
Другий. Угу.
Тобто такі якісь магічні речі. Ну, не звертай увагу, ми просто віримо, що це якісь такі позитивні речі повинно приносити у життя. І саме сьогодні, я думаю, буде воно не зайве. Будемо знайомитися. Розповідай, будь ласка, як довго ти займаєшся музикою, що тебе, зрештою, привело до цієї музики і який твій бекграунд, скажімо так.
А взагалі-то я співаю з самого дитинства, з семи років. Я пройшла багато різних і конкурсів, і фестивалів, і концертів.
Угу.
А, почала я співати близько шість років тому професійно.
Угу.
А на це вплинула зустріч із композитором Володимиром Домшинським.
Угу.
Саме він перевернув все в моїй свідомості і сказав, що потрібно займатися професійно, що це, що це моє, що це треба рухатись так, і ми почали записувати авторські пісні.
Треба рухатись далі. Угу. Угу.
Першою була моя «Закарпаття», до речі, це <laughs> улюблена пісня всіх закарпатців, бо де би я її не виконувала, люди її підхоплюють і співають разом.
Угу.
Ну, це така собі посвята рідному краю.
Такий невеличкий гімн.
Так,
Так.
Так, так, так.
візитна карточка, скажімо так.
Візитна картка, це справді візитна картка моя.
Чому саме сім років? Є така ймовірність, що, мабуть, хтось з сім'ї займався цією історією, чи ні? Хтось привів.
Так, у мене так, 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 <laughs>
Ха! Бач, як я здогадався.
Так, тут уже, скажімо так,
обов'язково. Це сімейне, це сімейне,
Сімейне.
спадкова справа.
так.
Хто саме і чим?
А, це був, почнемо із мого прадіда Тараса.
Ого.
Так, так, він був, мав неймовірний голос, так мені розказували старші
Аж так історія заходить.
Угу, угу.
люди. І так само мій дідусь, він завжди ходив на всі концерти в школі, в будинку культури, він ніколи не пропускав, це для нього було просто сенс життя його.
Угу. Це генетично закладено.
Генетично закладено. І я пам'ятаю, коли старші люди мені розповідали про них, бо їх часто запрошували на весілля, і вони там співали вдвох, батько і син.
Угу.
Мій дід Тарас і мій, мій прадід Тарас і дід Михайло.
Угу. Прадід, так.
То казали, що весь світ завмирав, що це були просто два солов'ї.
Угу.
Потім співав мій тато, але він більш любив взяти гітару до рук і щось там наспівати, якісь там твори свої улюблені.
Угу. Угу, угу. В домашньому колі, мабуть.
В домашньому колі, але він теж мав дуже гарний слух і голос.
Угу. Ну, я так бачу, потрішки-потрішки воно зібралося все в тобі, в даному форматі.
Так, якось воно так зібралося в мені. Довгий час я не планувала взагалі повертатися до співу, бо я займалася, я вчилася професійно, але потім було багато різного в житті, і я все ж таки вирішила, що, напевно, я це залишу, але <laughs> так от сталося, що не залишила.
Угу. Повернулося. Так, і не залишили.
Не залишила, ні.
Цікаво, чи пишеш ти м, саме слова або музику сама, чи пробувала це робити?
А, от остання була пісня, ну не остання, не, скажімо так, крайня, <laughs> крайня,
Так, крайне.
Угу.
нехай буде так. А, в чеканні Різдва я долучилася до написання цієї пісні, написала текст, другий куплет, зокрема.
Угу.
Так.
Ага, а тобі це добре вдається? Бо, знаєш, комусь добре лягає, комусь так проблематично. Як ти себе чуєш?
Комусь треба довго налаштовуватись на те, щоб почати писати
Так.
От мені теж треба довго
текст.
Довго налаштуватися.
налаштовуватись, так, але буває так, що самі фрази приходять в голову і такі досить цікаві. Трішки буває пишу, але ще, хоча Володимир Васильович мені каже, що обов'язково треба писати, і так, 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 треба, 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 треба розвивати себе в цьому плані, але я, ну, думаю, що я буду це робити.
Угу. Ось, ось, так. Пробувати себе розвивати. Угу. Так з часу воно само прийде.
З часом, з часом воно прийде, так.
Так, головне, не, не, не гнати конів уперед, скажімо так.
Don't push the horses.
Ні, так.
<laughs> До речі, як Усик казав, там є зернина. А в якому стилі ти виконуєш? Як би ти свій стиль описала? Я скажу чому. Тому що я приблизно вирішив м, також промоніторити твої соцсторінки і послухати музику. Я для себе щось обрав. Скажу, що саме, але перше послухаємо, як ти вважаєш, в якому стилі ти працюєш.
Ну, це поп, поп-музика.
Ага, я е, крутіше черпнув, я собі так накинув, зараз це є поп-фолк.
Поп-музика. І поп-фолк, можна сказати так, і естрада, і поп-фолк, так, і навіть ось «Незламна жінка», це в стилі поп-рок,
І естрада, я б сказав, ось. Так, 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 так. Так, та, так, там є рок, там є...
протест такий собі.
Є, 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 є така річ.
Угу.
Е, також я бачив, що в тебе є дуже багато на YouTube виступів наживо, так, десь на сцені в тебе були ці речі.
Так, так.
От тому і в мене виникає запитання, тому що тут є люди, які м, рівноцінно можуть ставитися як і до студії, або там на кліп працювати на камеру, так, а є тим, які комфортно і на сцені. От що тобі краще, працювати на сцені наживо, чи все ж таки писатися студійно і видавати так матеріал?
Це різні досвіди.
Угу.
Насправді ну, цікаво і добре працювати і на студії, і видавати треки на різні площадки, але і цікаво співати наживо.
Угу.
І це навіть цікавіше, тому що так, мені подобається, тому що ти не знаєш, в яку тебе сторону понесе, що ти будеш з людьми говорити, як ти взагалі...
О, тобто тобі цікавіше на сцені. Угу, угу.
Ну, це, це все живі емоції, це те, що відбувається зараз і в цей момент.
Так.
І е, теж публіка, залежить від публіки багато, цей обмін енергією, тому мені насправді більше подобається все ж таки наживо, тому що це, це такі емоції, які я просто, від яких я кайфую.
Угу, угу. Наживо на сцені. Ну, це помітно. Угу.
Так.
Ну і давай трішки про трек проговоримо. Розповідай, звідки ти взагалі взяла ідею саме до «Незламної жінки», тому що у нас буде зараз і запитання. Ми, звісно, ексклюзивно мали змогу послухати перед тим, як будемо її в нас прем'єрити.
Ця пісня з'явилась у моєму житті не випадково. Вона з'явилася дуже важкий для мене період часу, коли я була дуже важко хвора. Я навіть не могла ходити.
Угу.
І я була, чесно сказати, дуже в такому <laughs> пригніченні великому. великому. Мені здавалося, що я лежу десь на дні океану, і мені просто не хочеться відштовхуватися і просто з того дна випливати.
Угу. Не хочеться гребсти, так.
Абсолютно. І Володимир Васильович, щоб якось підтримати мій моральний дух, присилає мені демо, тоді ще майбутньої пісні «Незламна жінка». Я звернулася до прикарпатського поета Романа Бойчука і буквально в двох словах я пояснила, що мені потрібно.
Угу, угу.
І він, ну, буквально сходу написав текст, який мені, мені просто зайшов. І так з'явилася «Незламна жінка». Але це не тільки про мою особисту якусь там драму, драму, мої болі, переживання.
Угу. Угу.
Це на сьогоднішній день про всіх українських жінок, які е, повинні бути сильними, і на їхні плечі лягло дуже багато.
Повинні бути сильними.
Хтось взяв зброю до рук, хтось волонтерить, хтось чекає з війни свого чоловіка, хтось, е, так, хтось виховує діток сам, хтось, на жаль, це мами і е, дружини втратили своїх рідних, коханих.
Угу. Сина. Угу. Так.
І це дуже велика драма, і ці люди потребують якоїсь уваги і опіки, і просто навіть обіймів. І тому «Незламна жінка» – це не тільки про мене, це про всіх українських жінок, які на сьогоднішній день на своїх тендітних плечах тримають тил.
Mm. Ну, якраз так було і відчутно, тому що зазвичай виконавець переживає ті емоції. У мене була ставка, що м, явно ти повинна це було відчути десь усередині, але я подумав, що це було зв'язано більше із такими е, любовними речами. В тебе воно виникло під іншим кутом, але е, фішка в тому, що кожен може по-своєму зробити
Іншим.
Кожен
інтерпретацію.
Обов'язково,
інтерпретує на свої
Ось.
обов'язково, обов'язково, так, обов'язково.
сенси.
Е, тому хтось для себе точно щось там знайде.
Але, але ще хочу додати, що все ж таки віра має значення.
Так.
І тут в цій пісні я також підкреслюю, що важливо вірити, важливо з Богом іти до своєї мети, все буде.
Так. Угу.
І навіть мені хочеться звернутися до слухачів, у кого є важкі якісь ситуації в житті, не опускайте руки. Дно – це ще не кінець, обов'язково.
Так. Головне відштовхуватися від нього.
Головне відштовхуватись від нього, так?
Я пропоную зараз перейти і послухати сам трек, сам композицію, саму композицію, але ми зовсім скоро до вас повернемося, тому що, як завжди, маємо трішки ще запитань і бліц, який підготували, який ти не знаєш, що там буде, але буде цікаво. Так.
Готуйся, готуйся. Ну а ми переходимо до прем'єри «Незламна жінка». Слухаємо.
Десь на краю почуттів, де ні слів, ні думок, губиться в темряві тінь, в морі сліз і тривог. Та знаю, знайду я тепло найсвітліше, в тиші розмова моя зі Всевишнім, сила моя вічно живе в мені. Я не здамся нікому ніколи, бо мій промінь зі світла любові. Я не здамся нікому ніколи, і розправлю щастя крила. Я не здамся нікому ніколи, наче фенікс відроджує знову. Я не здамся нікому ніколи, моє світло, моя сила. Навіть коли на межі, наодинці за крок до болю сумних рубежів, бачу сяйво зірок. І знаю, знайду я тепло найсвітліше, в тиші розмова моя зі Всевишнім, сила моя вічно живе в мені.
Я не здамся нікому ніколи, бо мій промінь зі світла любові. Я не здамся нікому ніколи і розправлю щастя крила. Я не здамся нікому ніколи, наче фенікс відроджує знову. Я не здамся нікому ніколи, моє світло, моя сила. Я не здамся нікому ніколи, бо мій промінь зі світла любові. Я не здамся нікому ніколи і розправлю щастя крила. Я не здамся нікому ніколи, наче фенікс відроджує знову. Я не здамся нікому ніколи, моє світло, моя сила, моє світло, моя сила, моє світло, моя сила.
Ну, а це була пісня «Незламна жінка» від Анни Гафіяк. І Анна з нами ще в етері і в студії, і ми будемо продовжувати, бо маємо для тебе ще невеличкий бліц на сьогодні.
Так, маємо бліц, але хочеться також переключитися іще на таку, скажімо, перспективу. Дуже цікаво дізнатися про, ну, твою стилістику ми зрозуміли, в якому жанрі ти працюєш, ми поспілкувалися. А мені цікаво ще і нашим слухачам, хто тобі, окрім, власне, нашої естради, а можна і іноземної, подобається. Давай з нашої розпочнемо. Хто тобі імпонує із наших виконавців? Mm. Можна навіть прикинути так, щоб ти з кимось там десь колабу якусь зробила, якийсь фіт, якийсь спільний запис, якийсь такий невеличкий дует, або просто що ти любиш слухати в наушниках, умовно кажучи.
А, скажу, що я люблю в наушниках слухати, це Злату Огнєвіч.
Давай. Угу.
Ем,
Давай так насипемо пару людей.
так, Злата Огнєвіч, Тіна Кароль. От мені подобаються ці дві співачки українські.
Кароль. А з хлопців, або хлопчиків, або, не знаю, вже там старших чоловіків.
<laughs> Не можу сказати, можу ще сказати свою, назвати свою улюблену співачку, це Вітні Х'юстон.
А,
О, це,
О!
о, ста...
це, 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 це все, це моя любов.
планочка то висока дуже.
Все, це моя любов, і скільки років не пройде, я все рівно буду любити її творчість, її вокал, вона задала.
Це любов. Будеш чути. I always love you.
І не тільки.
Угу.
Вона задала таку планку в вокалі, ну, мені здається, ще не скоро її просто подолає хтось.
Так. Угу. Угу. Ну так, тут я погоджуюсь.
Тут зійшлося все, і тембр голосу, і, те, і, так, і вокальна техніка, все абсолютно.
Так, так, так. Подача, стилістика. Угу. А, а все ж таки, все ж таки, а хто з чоловіків? Невже ніхто з української естради, шоу-бізу тобі не імпонує? В нас є багато сильних виконавців.
Мені подобається Адріано Челентано. <laughs> Якщо, якщо
Ага.
Тоже класика.
говорити, якщо говорити, якщо говорити про, <laughs> про чоловіків, от з, от з України прям таки не згадаю.
Прям корінний українець. <laughs> Ага. Зразу не згадаєш.
Не згадаю, так, хто мені подобається.
Угу. Угу. Ну, це цікаво. Ну, я думаю, зараз ми і дізнаємось приблизно, хто може тобі подобатись, тому що підготували бліц. Бліц якраз про трішки, про, мабуть, буде згадка про саме незламну жінку, а здебільшого це буде стосуватися саме тебе, для того, щоб ми зрозуміли, що тобі подобається, який в тебе приблизно характер. Тут нічого страшного немає. Бліц в чому полягає? Тут не обов'язково швидко відповідати. Одну пораду дам, не знаєш, як дати відповідь, те, що перше приходить до голови, от це зразу можеш казати. Можна викручуватися десь місцями, тобто ніхто не буде тебе, скажімо так, тягнути за, за суто то питання, але ми хочемо трішки знати більше про тебе.
Окей?
Приготувалися?
Так.
Добре, ну починаємо.
Починаємо.
Твій улюблений музичний інструмент.
О, віолончель.
Віолончель. Добренько. А, найкраща для тебе пора року, яка тобі найбільше подобається серед усіх?
Літо.
Літо. Добре. Що...
Я люблю тепло.
Ну, так, хто його зараз не любить посеред зими? Що ти обереш? Найкращий романтичний фільм чи роман як книга?
М. <laughs> А і те, і те можна обрати.
Ну, можна.
Можна, можна, ніхто не забороняє.
Тобто і фільм, і фільм, і книгу.
Так, і фільм, і книгу. Все залежить від настрою.
Тобто любиш і те, і те.
Угу.
Так.
Ось, добре. Так, ну тут, мені здається, я знаю відповідь на це запитання. Море обереш чи Карпатські гори?
Море.
Море? А я чекав, що...
Море.
<laughs> Ой, класно.
Море, я божеволію від моря. Море, це... Я, я коли їду на море, я не можу з ним розлучитися.
Ех, не бий по болючому.
Так.
<laughs> Так. В нас море — це максимально це море Надвірнянське і Солотвинське в плані Бистриці, так.
Бистриця. <laughs>
Ні, море, море, справжнє море таке, як воно є.
<laughs> Так.
Я обожнюю гори, я обійшла безліч полонин, я, я живу Карпатами, але коли я їду на море, я на морі.
Угу. Ось. Угу.
І все.
Ми, ми це відчули. Так, наступне.
Так.
Що перше зробиш як ритуал, коли прийде весна? Ну, себто приходить весна, і ти повинна щось зробити, щоб відчути, що це весна прийшла.
Mm.
Угу. Так, тут можна подумати.
<laughs>
Ну, Богдан. Богдан любить, коли весна розцвітає, трішки тепліше, е, побігати по парку, але він бере з собою шкірянку е, на тапочки і бігає по парку, лякає людей.
Це його такий е, ритуал.
Так, це, е, як то, нічний кошмар Андрія при температурі тридцять дев'ять.
Та, та, та.
Ну, якихось таких ритуалів у мене точно немає, але завжди очікую, завжди очікую весну.
Mm. На що хотіла би зробити? Очікується. Mm.
Я не люблю зиму, я взагалі не люблю зиму.
Mm. Тобто я просто її очікую.
Так, я її просто очікую. Для мене вайб у тому, що починає пробуджуватись земля, розквітати весняні квіти, просто навіть пройтися, прогулятися.
Угу.
Для мене, для мене, мені більше, мені більшого не потрібно, от насправді.
Угу. Природа оживає. Угу. Добре. Е, так, що ти, що тобі ближче? Сильна, незалежна жінка чи опора в плані чоловічого плеча? Якою ти хочеш бути?
Напевно, все ж таки сильна незалежна жінка, тому що, ну, це все дуже добре мати хорошу опору, але, ну, реалії такі, що треба бути сильною незалежною жінкою.
Угу. Так. Бути сильною. Угу.
Хоча в мене такий чоловік, що він є моєю надійною опорою. Мені справді в цьому питанні повезло.
Угу. Класно.
Так, от я маю цю опору, але все ж таки, але все ж таки я розумію, що потрібно ставати сильною незалежною жінкою.
Але будеш все одно незалежною. Угу. Це виходить навіть формат, коли я буду сильною незалежною жінкою, але за опорою чоловічого плеча. Можна і так покрутити, чому би і ні.
Можна і так, можна і так покрутити, так.
Так, ще трішки. Хто у сім'ї повинен заробляти гроші? Чоловік чи жінка?
Я вважаю, що обоє повинні заробляти гроші, але дивлячись, яка ситуація, тут це все індивідуально, все залежить від родини, в кого які пріоритети взагалі.
Mm. Тобто цілком нормально, що якби жінка там десь коли проблема просадка в чоловіка, ти готова допомогти.
Так, я в цьому не бачу абсолютно ніякої проблеми, і, але, звісно, що чоловік, він є, він є здобувач, так, він, на його плечі лягає вся відповідальність.
Так. Здобувач.
Я вважаю, що все ж таки чоловік має бути чоловіком, і він має всі такі питання на себе брати, закривати.
Угу. Закривати, так? Угу.
Так, жінка, звісно, що вона може й працювати, розвиватися, виховувати дітей. І ми ж, ми ж маємо зрозуміти, що коли, наприклад, жінка завагітніла і народжує дитину, вона якийсь час повинна приділити дитині.
Угу. Ну так. Пауза.
Так, і хто в цей час бере на себе відповідальність?
Угу.
Та тільки чоловік. І без цього ніяк. І чоловік тут має бути на своєму місці, і це має бути психологічно зрілий чоловік, і розуміти взагалі свою відповідальність.
Так, так. Або, або любовник. Я жартую. <laughs> Це, хоча бувають і такі моменти.
Сумніваюсь, сумніваюсь, що якраз <laughs> що я теж в загальному, що любовник буде психологічно зрілий і підходити до цього питання серйозно.
<laughs> Ні, я не, я не про тебе, я, я в загальному. Так, так, так. <laughs> Нормально.
Так.
Маленька італійська сім'я. Або, як казала моя одна знайома, я створена для кохання. Ну, тут є різні формати.
І теж має право бути.
Так, так, так. Що ти обереш? Гроші чи сім'я? Що для тебе важливіше?
Но все ж таки сім'я для мене важливіша.
Все ж таки сім'я.
Сім'я, так.
Добре. А тепер воно зв'язано з тим же, що я підвожу. Успішна кар'єра чи спокійне, щасливе життя непублічне з чоловіком? Та-да-да-дан! А ти думала. Уловки я все одно буду давати.
А, так.
Знову заставляють вибирати.
Так.
Обирати.
Все ж таки щаслива сім'я, але ну не проти, все ж таки, щоб була кар'єра.
Невеличкої публічності, так.
Так, невеликої публічності, так.
Якихось декілька концертів би не завадили.
Ну, кому в сім'ю то принести гроші?
Так, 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 так. Так, так, так.
<laughs> Так, і останнє запитання, воно також буде достатньо нелегке, але я поясню. Е, значить, е, що ти також будеш обирати, або те, або те. Непередбачуване, але емоційне завтра, от там може бути як і чорне, так і біле, щоразу, або е, впевнене, стабільне, монотонне щодня.
Ну, впевнене, монотонне щодня воно набридне. Все ж таки, я, я емоційна людина, все ж таки я беру перший варіант.
Перший варіант. Тобто не впевнена, що буде завтра, а головне, щоб щось було на качелях таких.
А, та, але ж зрозумійте, наше життя, воно складається як із чорних, з чорної полоси, так і з білої.
Так.
І якби не було чорної, ми би е, не, не розуміли, яка це біла, так, що це взагалі воно таке.
Не розуміли кайф білої. Угу. Є така зернина. Ну, все, бачите, молодець. Аплодіс, Богдан, аплодіс.
Тут е, тільки такий варіант, ну...
Так.
В, вибір був хороший.
Ну, трішки привідкрили завісу.
Так, вибір був хороший.
Ну, а чом би і ні. Ну, і на сам кінець, звісно, не можемо тебе відпустити, так як ми з тобою то вперше познайомилися, і ти знайомишся з нашими слухачами вперше, але, можливо, тебе і вони і чули, я думаю, сто відсотків. Хочемо, щоб ти щось побажала нам хорошого нашим слухачам саме на ці вихідні, які будуть іти, тому що там уже буде плюсова температура. Сподіваюсь, така трішки відлига і перші прояви весни.
Ви знаєте, де би я не давала інтерв'ю, я, я стабільно бажаю одного і того самого. В мене одне банальне побажання для всіх українців – це міцне здоров'я. Я бажаю кожному українцю міцного здоров'я. Бо я вважаю, що це найважливіша цінність, найважливіший скарб, який не можна купити ні за які гроші світу. Тому я хочу, щоб ми були всі здорові, живі, <laughs> щоб нарешті мир прийшов у кожний дім, і щоб люди не втрачали своїх рідних.
Mm.
Єднаймося, ми того варті. І, звісно ж, користуючись нагодою, я хочу подякувати Збройним силам України за можливість жити і працювати на своїй рідній землі.
Так, дякуємо. Тим паче сьогодні і День пам'яті Героїв Небесної Сотні в тому числі.
Так.
Дякуємо тобі, що ти сьогодні до нас завітала, запрезентувала е, свою композицію вперше ексклюзивно. Бажаємо тобі також, зрештою, приміцного здоров'я, без нього, як ти правильно казала, нікуди, і творчих перспектив розцвітати, так само, як і весна буде зараз приходити, так само і твоя творчість нехай пахне.
Дякую. Обов'язково. Прийде, прийде весна і буде щось нове.
Так.
<laughs>
Ну, а я, друзі, нагадую, що з нами сьогодні в студії була Анна Гафіяк. Тобі дякуємо, що ти до нас завітала, порозмовляли, цікаву розмову завели, ну і будемо чекати від тебе ще нових прем'єр. Ну, а ми повертаємось до музики.